І так, 11 63 відняти 5 42. Знаменники різні. Пропоную скористатися НСК. 63, 42 розкладаємо на прості множники. Які числа в облаку писати? 2, 3, 5, 7, 11. Записала. І тут які числа? Записала. 63 на 2 ділиться? Ні. Закінчується на непарну цифру, на 3. 63 на 3 ділиться? Перевіримо, перевіряємо. 6 плюс 3 – 9. Да? 9 на 3 ділиться. І 63 буде ділитися. 63 поділити на 3 буде 21. 21 на 3 ділиться? Скільки буде? 7. 7 на 3 ділиться? Ні. Закреслюємо на 5. 7 на 7 – 1. 42. 42 на 2 ділиться? Да. Скільки буде? 21. 21 на 2 ділиться? Ні. 21 на 3 ділиться? Да. 7. 7 на 7 – 1. Так, беремо фломастер. І так, пам'ятаємо, повністю перший розклад обвели, а в другому беремо не всі. Пропонується 2. 2 в мене є в цьому? Немає. Є. Ой, господі. 2, число 2 <laughs> пропонується. Тут немає двійки, я обвела. Число 3 пропонується, тут є трійка, я не беру. 7 пропонується, тут є сімка, я також не беру, закреслюю. І так, НСК цих чисел чому буде дорівнювати? 63 і 42 дорівнює 3 помножити на 3, помножити на 7, помножити на 2. Перемножаємо. 3 помножити на 3 помножити на 7. Можна перемножати, а можна так подивитися, що 3, 3, 7 – це буде число 63. Щоб не перемножати ще раз. І 63 помножити на 2, скільки буде? 63 помножити на 2. Перемножаємо. 63 помножити на 2. 126. І так, вийшло число 126. І так, НСК 126, тобто спільний знаменник дорівнює 126. 126 поділити на 63, це буде скільки? 2. 126 поділити на 42, скільки буде?
3. 11 помножити на 2 – 22. 5 помножити на 3 скільки? 15. Скільки буде 22 мінус 15? 7 126. Це відповідь. І так, іще раз сам з чистого листа пророзв'язувати, отримати такий самий результат і розповісти мені, що ти зрозумів, що ти слухав і що ти почув.